Не кидай. Зараз як вкусно тебе запалить.
Вона так щекотно була.
<laughs> Це він підходить.
Де вже?
<laughs> Так медленно підходить, так спочатку головою вітає. Ну і куди ви?
Ти.
Все.
Дай пішли.
Вот, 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 да. Стой на місці, не шевелись.
Давай, з'їдь.
Де? Зловиш його?
Хліба, да. Хліба.
Отако рукою за голову клац.
Ну?
І держи крепко, главное. Давай.
Давай за голову.
Ну, типа, подожди.
Вони мені кинули.
Подожди, подожди. Сейчас хай підійде сильно близько і тоді.
Де? Надо отак ось. Отак клац.
Надо быстро работать.
Ні.
Вот, вот, диви, підходить. Ти другою рукою так біля руки положи, і потім різко гоп.
Де, де? Ой.
Хочеш я зловлю? Хочеш я зловлю?
Постарайся.
Погладиш йому.
А ти вже ловила колись?
В Україні, знаєш? Чи ні, прапора ловила.
Да, я ловив.
Дай.
Хліба візьмути?
Ну, що ти підходиш зразу до мене? Ну йди.
Світло.
Знаєш, почули, що ти сказала?
Та вони глухі. Та це не больно, Настя.
Плотно.
Та я на, на, на сюди.
Та я вже все, все викидав.
Та булка ще ще стала.
О, ось сюди їх скільки. Ти отак зверху рукою так клац його до землі придавила.
Папа!
Ну а що?
Мені жалко їх.
Другою рукою так. Чи якою ти там ловиш? О.
Та мені щас як в лице, знаєш, ногою так.
Та па, па, і ж жалко теж, знаєш. Просто тобі її звичайно.
Так а що жалко? Ну зловиш, от пустиш, ти ж не будеш його там щось.
Куда?
Ти ближче оцю руку, на якій їду кормиш, ближче до себе, щоб в той була така, знаєш, типа.
Ага.
О, диви.
Стой, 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 стой.
Ди. Держи акуратно, не за крильця, отак за...
Держи, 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 держи.
возьми за тіло.
Все, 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 записай, записай, записай. Держать.
Голову скручиш? Ні? Ні.
Ні.
Папа, ти чого ти такий злий?
Та не злий, я шучу так. Це ж тваринки.
Щас такий тиша.
Я хочу, я хочу йому дати друг.
Давай. Чи ще приїде, приїде поліція, штрафане нас?
Мо, деякі. Так ти ж мені, що ти робиш?
Щас заберу додому його.
Скажеш, вдавився і спасала. По спині стучала.
Ай, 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 своїми когтями. Настя, держи.
А зараз так підкинеш, і він полетить або впаде.
Його сердечко пукає дуже сильно.
Пукає сердечко.
Пукає.
А.
Кушай.
Ага, знаєш, йому так їсти зараз хочеться, він кубку зробить швидше, чим. Де як пальцями схватив за пальця когтями своїми Настю.
Надіюсь, я не знаю.
Та будеш ти їсти чи ні?
Та от пускай.
Ти ще заліпив вже.
Отак.
Ні, не відпускай!
Чого?
То гладь його давай. Положи на пол, погладь його.
Пальцем. Вони такі, фу.
Вони такі
Вони ж по мусорках там.
не ловять вони такі.
Ну.
Опа, так, так.
Спокойно.
Да я, ну давай.
Ну що, відпускаєте чи ні?
Ні.
Да я його по головці гладю. Убери.
Що, може суп зваримо?
Та папа!
Папа!
Я тобі щас кину.
Ну, а ти знаєш, який вкусний з них суп? Не знала? Я їв колись. Це наловили і не треба в Бєдрьонку йти по м'ясу.
Папа, перестань. Та не трогай, я його гладю.
А воно, пес.
Хотіла б, щоб у нас була така тваринка.
Він щас вирветься. Він жде, коли ти.
Я його вже відпустила, я його тільки гладю по головці.
Ну так пускай, хай уходить. Ну пускай, ну.
Я його гладю.
Чуть він так став?
Боже, ну Віка, не лякайте його так.
Та пусти, хай вже уходить.
Ні.
Фу.
Все. Тепер руки пішли мить. Отуда в вмивальник. Не чухай нічого.
Я хочу волос.
В них воші є, голубині воші. Да, ідіть мийте руки.